Сьогодні у нас дуже цікава робота. Ремонтуємо стару свердловину, металева труба, оцинкована, предісторія яка? Скважина хороша, якісна, вода добра, тобто хороша якість, питєва. Єдине, що це тягне глинку, тягне пісочок, псуються клапани, насос псується. І треба перекрити нашу металеву трубу. Металева труба 140, 125 труба запросто влазить. От у нас місце роботи, місця мало, але благо ми сьогодні без буріння. Зараз покажу, що у нас робиться. Так, ми в приямку бурили технікою крепкою, чи Уралом, чи КАМАЗом, чи ЗІЛом, не знаю. Діаметр дуже великий, бачите, розбурювались. Це у нас свердловина йде, обсадна труба. І навіть більше, ніж 140. Десь майже 150. От. Задача яка? Перекрити. Ми перевірили, в нас там йде 25 метрів металевої труби, а далі йде внутрішній діаметр десь 135-130, десь тако. Тобто відкритий стовбур називається. Зараз покажу, що ми маємо робити. Так, в даному випадку ми говоримо про даний випадок. Ми беремо так, щоб два раструба у нас влізло. Один раструб, от я зробив пакер з вспіненого поліетилену, я вже якось вам показував його. Ну, схоже на утеплитель, але обов'язково, щоб це була первичка, не вторичка, не сірий. Саме під цим розширенням ми беремо, робимо ще трошки ширше. Цей діаметр у нас легко влазить, цей діаметр плотніше влазить. А наступна труба теж під раструбом зробив ще більший діаметр, 150, ну десь 140. Він має не влізти. Тобто ми маємо в дно стати десь приблизно тако запихнути, і воно має стояти. Далі, коли ця вся труба, ми далі доточуємо, доточуємо до верху, коли вона на самий верх піднімається, між металевою трубою і пластмасовою цей зазор бажано залити цементом, щоб воно зафіксувалося і з роками просто не сповзло. Тобто наш оцей скотч, наш оцей пакер зроблений, він з роками може, ну, втратити свою силу, він може трошки злізти. Щоб він не зліз, ми маємо його прихватити цементом, залити. Ну і в принципі на цьому ремонт закінчується. Далі будемо працювати, покажу, що у нас вийшло. Так, забув вам звітуватись, вже додому збираємось, їдемо. От що у нас вийшло. Коротше, в нас вийшло дві обсадні труби. Металева знаружи, всередині пластмасова 125. Пакерами все гарно перекрили. Додатково збоку між металевою і пластмасовою залили цемент. Поставили таке колінце, щоб туди, щоб не мішало. Ну і в принципі все. То є скважина, считай, нова. Все служить, і бруківку не треба розбирати, нічого ламати не треба.